Міністр оборони України Олексій Резніков
Под что на перспективу это и делается.
обговорював з делегацією американського Сенату розвиток Збройних сил України. Він провів зустріч з делегацією США на чолі з президентом Сенату штату Юта Стюартом Адамсом. Під час цієї зустрічі сторони обговорили дуже важливі високотехнологічні рішення для подальшого розвитку українських збройних сил, зокрема в ай ті-сфері, безпілотних системах та розмінуванні, а також питання розвитку авіації.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів, що це його власні думки про те, що рано чи пізно, сподіваємося, що рано, західні союзники нададуть Україні винищувачі еф шістнадцять, про які ми вже так давно просимо. Ваші припущення, коли це може статися, чи, можливо, вже сталося, принаймні по домовленостях?
Знов таки, мова йде, що ми, вони повинні бути якнайшвидше, тому що ці от удари, які завдаються, і мова йде про те, що ворог вже використовує по два десятки так званих коригованих плануючих бомб, аналогів Джадам Є Р, це означає те, що Україна потребує якнайшвидше винищувачі. Не чути розмову, скільки там часу треба на підготовку, там півроку чи вісімнадцять місяців, як це говорять у США. А мова йде про те, що необхідно отримати бодай якусь кількість літаків за мінімальний час для того, щоб просто відігнати носії цих коригованих плануючих бомб, які рашисти скидають сімдесят кілометрів, тобто не заходячи навіть у зону дії зенітно-ракетних комплексів, і просто відігнати їх від рубежів скидання. Бо, ну, коли мова йде все ж таки про двадцять одиниць ем пе ка на день, а їх перша взагалі поява, що вони існують, з'явилася об'єктивно лише на початку року, то це говорить все ж таки про масове виробництво і те, що, можливо, таких виробів буде і з боку рашистів і більше, і вони їх навіть можуть ще і покращити.
Технічно, як ці винищувачі можуть нам допомогти? Тобто, як конкретно вони діють і як ми їх можемо застосувати проти ворога?
Тут важливий аспект в тому, що коли ми говоримо про західні машини, тобто четверте плюс покоління, і це може бути еф шістнадцять, еф вісімнадцять, еф п'ятнадцять, Рафаль, Гріпен, Єврофайтер, будь-яких цих літаків, то там головна особливість в тому, що є відповідні ракети повітря-повітря. Якщо ми говоримо про АІМ сто двадцять АМРАМ, то її сучасна версія D має дальність до ста вісімдесяти кілометрів. Це водночас, коли ми говоримо про радянський міг двадцять дев'ять, навіть отриманий від Словаччини міг двадцять дев'ять А С, який був вироблений у дев'яностих роках, то ми говоримо про те, що його основна бойова ракета повітря-повітря – це ер двадцять сім з дальністю, ну, орієнтовно, давайте візьмемо шістдесят кілометрів. І у такому умовному повітряному двобої з Су тридцять п'ять, з ракетою ер сімдесят сім, яка має дальність трохи менше ста кілометрів, то е, Рашистський літак випустить ракету раніше, побачить ціль раніше, випустить ракету раніше і вийде з атаки раніше, ніж радар на міг двадцять дев'ятому взагалі його побачить, скажімо так. І тим паче, що якщо ер сімдесят сім вона має напівактивну головку самонаведення, активну вже головку самонаведення, і на термінальній дистанції вона вже наводиться самостійно, то для ураження літака ракетою ер двадцять сім необхідно його підсвічувати радаром. А, а ІМ сто двадцять значно краще за ер сімдесят сім, можливості радарів літаків там, еф шістнадцять, еф пі, ну, будь-яких цих четвертого плюс покоління значно краще, ніж у рашистів існують, і ситуація в небі, ну, перегорнеться в принципі. І досягти цього без західних машин лише на основі міг двадцять дев'ять просто неможливо.
Погоджуюсь з вами. Ну, але з другого боку, міністр оборони України Олексій Резніков дав доволі чіткий і зрозумілий сигнал, зокрема і щодо Криму. Отже, <clears throat> розглядається не тільки військовий, але й військово-політичний сценарій деокупації півострову. В інтерв'ю The Atlantic Резніков заявив, після того, як вони, тобто ми, перекриють дороги, залізниці та водні шляхи до півострова та уразять військову інфраструктуру за допомогою безпілотників, можна припустити, що багато росіян, особливо нещодавних іммігрантів, переконаються, що їм було б краще жити в іншому місці. Ну і от ключова історія, наскільки потужні ресурси військово-технічні були би потрібні для того, щоб російське угруповання в тимчасово окупованому Криму почувалося у пастці. Тобто, зокрема, йдеться про певні ракетні потужності.
Мова йде, звісно, якщо ми говоримо про встановлення такої ну, дистанційної блокади завдяки дистанційному озброєнню, то мова повинна йти про сотні одиниць, про тисячі одиниць, тому що коли ми говоримо про поки що окупований Крим, то ми повинні розуміти, що півострів перетворений рашистами просто на суцільну військову базу. Там військові об'єкти, які у ньому розташовані, вони просто один на одному. Мова йде про величезну кількість аеродромів, авіабаз, про морські бази, про місця постійної дислокації сухопутних підрозділів, морської піхоти. Просто астрономічну кількість всього, що вони туди натягли, починаючи з анексії чотирнадцятого року, і те, що вони і до цього мали, і те, що мав Радянський Союз на, у Криму. Тобто величезна кількість всього, і повинна мова йти про велику кількість саме засобів ураження, і про дрони, і про ракетне озброєння далекобійне, тому що ми говоримо про необхідність перекриття, в тому числі і паромних переправ, тому що навіть якщо ми візьмемо ситуацію, коли Кримський міст все ж таки буде остаточно знищений, виведено з ладу на багато часу, то Ну, вони до цього, насправді, рашисти, на мій погляд, були готові ще з перших днів війни, тому що повномасштабної, тому що вони натягли спеціально, ну, для цього в тому числі, натягли у Крим додаткові великодесантні кораблі, і навіть після знищення Б Д К «Саратов» у Бердянську там близько десяти Б Д К залишається. І вони у випадку навіть знищення Кримського мосту можуть взяти на себе завдання з переправкою ключових там речей, які необхідні для підтримання власної обороноздатності на поки що окупованого півострова.
Пане Олеге, а система П П О кримська що собою являє?
Тут так окреме питання, тому що на папері воно аналоговнєтне, а на, на практиці воно пропускає. Тобто є випадки, коли ж знов-таки неодноразові випадки, це ж систематичні випадки, коли знищуються важливі стратегічні об'єкти. І були ураження, в тому числі і під Феодосією, нещодав-, аеродром Саки, нещодавна атака по найбільшому у, у Криму нафтоперевальному терміналі взагалі, у Севастополі безпосередньо, це навіть нафтобаза, це найбільший нафтопереробний, нафтоперевальний термінал на півострові. І ну, ну тут просто тут мова навіть не йде про кількість цієї протиповітряної оборони, а просто про кількість цілей, які необхідно уразити, навіть якщо ці П П О взагалі не буде існувати.
Пане Олеже, прокоментуйте ще, будь ласка, заяву нашого міністра оборони Резнікова, який пояснює зволікання із надання нам еф шістнадцять, зокрема, практичністю і тверезим розумом. Чому, в чому полягає ця практичність? На нашу думку, що швидше, то краще, то ефективніше і то швидше буде кінець Росії і наша перемога.
Так, абсолютно важко коментувати з емоційної точки зору, тому що ну, виходиться, ну, приходиться експериментувати, проводити такі от роздуми за, з боку С Ш А, і, ну, вочевидь, які питання? Питання вартості, так, вони існують. Зараз, якщо брати нову F, новий еф шістнадцять або еф тридцять п'ять, <laughs> умовно, тому що коли нам будуть передавати літаки, їх будуть замінювати. Замінювати будуть, звісно, на еф шістнадцять, вони будуть замінюватися на еф тридцять п'ять. Тому виходимо на показники, ну, просто там у у півтори сотні мільйонів доларів за одну машину. І тим паче, що є питання технологічних циклів виготовлення, коли черга на еф тридцять п'ять формується вже за тридцятий рік. Тобто, якщо навіть Україна умовно зараз уявимо, Україна хоче замовити еф тридцять п'ять, є на це десять мільярдів доларів, нехай так, і нам ставлять в чергу десь на дві тисячі тридцять перший, тридцять другий це перші машини, а там, щоб отримати умовні там п'ятдесят машин, будемо чекати вже ближче до сорокових років. Це об'єктивна інформація, яка зараз на ринку відбувається. Є питання підготовки пілотів і питання у кількості машин, які необхідні. Тобто, ну, на, вочевидь, ну, на мою думку, можливо, помиляюся, але знов-таки, там, умовно, два еф шістнадцять чи дванадцять еф шістнадцять, хоча б одна ескадрилья, це краще, ніж нуль цих машин. Але, можливо, коли у С Ш А дивляться на кількість літаків у противника, тобто у так звані повітряно-космічні сили, А там мова йде вже все ж таки про понад півтисячі літаків тактичної авіації, то мова, ну, вочевидь, для того, щоб ефективно ці машини використати, українські еф шістнадцять необхідно не дванадцять таких літаків, потрібно більше. І тут питання вже у пілотах. І, можливо, той строк у вісімнадцять місяців, який називають у США, пов'язаний з тим, що необхідно підготувати курсантів. Бо відправити, ну, наявних пілотів, які зараз за штурвалами міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім захищають українське небо, і вони будуть півроку навчатися дійсно у США, то за ці півроку небо буде пусте.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.